Мої вітання, мене звати Аліна Васильченко і з вами програма «Тут актуально». Сьогодні поговоримо про цікаві та важливі події, які відбулися у Польщі. Ну що ж, поговоримо про російську ракету у Польщі та чому ж її поляки вирішили не збивати. Звичайно, наробила вона трохи галасу у мережі. А для тих, хто, можливо, не в курсі, в ніч на двадцять четверте березня російська ракета залетіла у повітряний простір Польщі, побула тридцять дев'ять секунд і розвернулась назад до України. Інцидент трапився в районі населеного пункту Осердов Люблінського воєводства. В оперативному командуванні Збройних сил Польщі повідомили, що ціль залишила повітряний простір Польщі і її також не було потреби збивати, оскільки відповідні сили контролювали траєкторію польоту.
Оперативне командування Зе Ес У сьогодні вночі спостерігає інтенсивну діяльність дальньої авіації Російської Федерації, пов'язану з нанесенням авіаційних і ракетних ударів по об'єктах, розташованих на території України. Розпочато всі необхідні процедури для забезпечення безпеки повітряного простору Польщі, і Збройні сили постійно моніторять ситуацію. Попереджаємо, що польська та союзницька авіація задіяна, що може призвести до підвищення рівня шуму, особливо в південно-східній частині країни.
А як ще пізніше заявив начальник Генерального штабу війська польського генерал Вєслав Кукула, цей інцидент був значною мірою навмисною дією. Кукула пояснив журналістам під час брифінгу двадцять п'ятого березня, що польський повітряний простір порушила ракета ікс сто один, траєкторія якої програмується.
Російські ракети мають відносно низьку точність, тому можливі будь-які варіанти, як навмисне програмування ракети таким чином, так і те, що вона просто відхилилася від певної запрограмованої траєкторії.
А ще він додав, що такі типи цілей на кордоні двох країн завжди є дуже складною дилемою для знищення, оскільки наслідки цього з їх боку можуть спричинити небажані наслідки з іншого боку.
І те саме може статися, коли Україна випустить таку ракету. Така ракета може впасти на польську територію і спричинити певні наслідки. Тому ми насамперед сьогодні підходимо до цього таким чином, що вважаємо, що це була значною мірою навмисна дія.
Окремо Кукула заявив, що про інцидент польська сторона повідомила представників НАТО, на що вони відповіли, що Польща діяла зразково. Знаєте, після цього інциденту в мережі багато писали коментарів, мов ось поляки мали збити ту ракету, або чому вони не показали Росії силу НАТО. Але, як бачите, у цій ситуації треба приймати рішення тверезо та розсудливо, а не йти за емоціями. До речі, пізніше заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна в інтерв'ю ер ем еф двадцять чотири заявив, що в НАТО розглядають можливість збиття російських ракет, якщо вони летітимуть до кордонів країн Альянсу.
Але це мало б статися за згодою української сторони та з урахуванням міжнародних наслідків.
Тоді ракети НАТО вважали б російські ракети за межами території НАТО.
За його словами, такі дії погоджуватимуть з Україною, а НАТО взагалі аналізує різні варіанти поведінки, коли ракети Росії знаходяться близько до кордонів.
Росія має звикнути до того, що сторона НАТО – сторона демократичних країн. Є С почнуть задавати певний тон, коли йдеться про вирішення конфлікту в Україні.
Також, за словами дипломата, Росія не нав'язуватиме правила НАТО. А також у НАТО заявили, що вони не стоятимуть осторонь, якщо Росія спробує захопити країну Альянсу. Так, в Пентагоні відреагували на заяву польської сторони про можливість ураження російських ракет, які намагаються перетнути простір країн НАТО. Заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг заявила, що С Ш А готові виконувати свої зобов'язання із захисту НАТО.
Я можу вам сказати те, що ця адміністрація неодноразово заявляла: ми захищатимемо кожен дюйм території НАТО. Якщо союзник НАТО зазнає нападу, ми, звісно, не хотіли б цього бачити, але ми будемо захищати кожен дюйм території Альянсу.
До речі, не відходячи далеко від теми НАТО, виявляється, у Польщі зростає кількість людей, які виступають за відправлення своїх військ до України. Про це йдеться в опитуванні для ер ем еф еф ем та Dziennik Gazeta Prawna. Учасникам опитування було запропоновано кілька можливих способів допомоги Україні. Можна було дати декілька відповідей. Відомо, що в подібному дослідженні минулого року підтримка відправлення армії Польщі була нуль відсотків, а дозвіл для громадян країни воювати в нашій державі був на рівні три і чотири відсотки. Тепер поляки найбільше підтримують надання Україні гуманітарної допомоги, а саме сімдесят п'ять відсотків. І ще шістдесят сім і шість відсотків опитуваних підтримують постачання стрілецького озброєння. Щодо важкої техніки та літаків, то за це виступають п'ятдесят чотири і один відсоток опитуваних. Також дозвіл громадянам Польщі воювати в Україні підтримує двадцять сім і один відсоток, а ще дев'ять і чотири відсотки вважають, що Варшава повинна відправити свої війська до України. Польський уряд готує закон про захист і підготовку населення, в рамках якого планується збільшення кількості укриттів. У Міноборони та Міністерстві внутрішніх справ Польщі зазначили, що поштовхом до оновлення законодавства у цій сфері стала повномасштабна війна Росії проти України. У Міноборони та Міністерстві внутрішніх справ Польщі зазначили, що поштовхом до оновлення законодавства у цій сфері стала повномасштабна війна Росії проти України. Міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш зазначив, що влада вносить проєкт не з метою налякати когось, але важливо, щоб країна була готовою до усіх потенційних сценаріїв. Серед іншого, проєкт закону передбачає створення курсів з безпеки та домедичної допомоги, які будуть доступні для широкої громадськості. Але знаєте, що ще цікаво? У Німеччині теж обговорюється питання про підготовку цивільного населення до надзвичайних ситуацій. Німецький союз міст і громад закликав федеральну владу до інвестицій з метою захисту населення від можливої війни. А в Естонії планують додати до будівельних норм вимогу про укриття. А тепер ще одна важлива новина, і стосується вона чоловіків за кордоном. Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки розглянув усі поправки, подані нардепами до законопроєкту про мобілізацію. Комітет вирішив не прив'язувати до військово-облікового документа надання консульських послуг. Але отримати новий закордонний паспорт без цього документу буде неможливо. Про це у коментарі Р Б К Україна розповів член комітету Федір Веніславський. Втім, більш детальні подробиці мають з'явитися вже найближчим часом.
До речі, і польський уряд планує зміни для українців. Зокрема, у Польщі хочуть скоротити допомогу для українських біженців. Відповідні поправки до законопроєкту минулого тижня було надіслано до урядового центру законодавства. Після внесення до переліку законодавчих робіт він буде направлений на міжвідомчі та громадські консультації. Ймовірно, вже у квітні він потрапить до Сейму. Про це йдеться на сайті Міністерства внутрішніх справ і адміністрації Польщі. Згідно із законопроєктом, перебування громадян України, яким присвоєно номер песель У К Р, буде законним до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. При цьому з наступного року можна буде змінити статус проживання з поточного тимчасового захисту на тимчасове проживання терміном на три роки.
Це були всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами, і пишіть у коментарях, про що ще хочете почути.